Шановні новоград-волинці, шановні друзі, ми тільки що закінчили робочу нараду, людей відпустили для того, щоб проінформувати всіх вас із ситуацією, яка складається з аварійними відключеннями електроенергії. Ситуація дійсно є непростою, складною. Ми зараз вам подамо ту інформацію, яку можемо подати, але, власне, мета нашого зараз інформування вас – це все ж таки заспокоїти, проінформувати і десь зорієнтувати на певні перспективи і плани у цьому питанні. Самчук Олександр Володимирович, він зараз більш професійно, детально розкаже про особливості.
Ви всі знаєте, що у зв'язку з ворожими обстрілами інфраструктурних об'єктів енергетики склалася непроста і складна ситуація з електропостачанням. Тому для збереження і запобігання порушення режиму роботи об'єднаної енергосистеми або окремих частин внаслідок дефіциту потужності електроенергії, зниження частоти, порушення режиму допустимих перетоків перевантаження, порушення роботи гідроелектростанцій, зниження напруги в контрольованих точках до аварійного рівня. Значить, Новоград-Волинським РЕМом Житомиробленерго застосовуються аварійні обмеження потужності. Тобто, значить, ці обмеження можуть відбуватися в період пікових навантажень. Це у нас 8 година, 11 година ранку і 6 година і 11 година вечора. Тому рекомендую вам всім бути готовими до таких відключень. Вони можуть відбутися в будь-яку мить по вказівці оперативного чергового диспетчера Центральної ЦДС Житомиробленерго. Ситуація непроста, складна. З розумінням прошу відноситися до цього. Будь ласка, застосуйте всю необхідну, проведіть роботу щодо обмеження споживання свого. Це є дуже важливим. Кожен кіловат на сьогоднішній день є важливим для нашої енергосистеми, для того, щоб все працювало, все збереглося, і кожен житель, кожен мешканець отримував безперебійне постачання електричної енергії. Будь ласка, з розумінням до цього віднесіться.
Я хотів би теж десь звернутися до наших і суб'єктів підприємницької діяльності, до керівників промислових підприємств, до громадян, які користуються споживанням електроенергії в биту. Величезне прохання зараз все ж таки допомагати нашим енергетикам і сприяти тому, щоб десь по можливості економити використання електроенергії. Це є величезне прохання. Ми сьогодні ще раз об'їдемо, десь проінспектуємо, подивимось, де не відключаються певні об'єкти. От, звернемо увагу на це і ще раз просимо вас до цієї ситуації віднестися з розумінням. Ви чули те, що сказав Олександр Володимирович, що, власне, це Ну, навіть не від нас, отут у Новограді чи в районі залежить. Це йде централізоване управління цими періодами, цими обставинами. Ми могли б скласти графік, але насправді це якби було планове, це якби можна було управляти цими питаннями. Ми розуміємо, що хотілося б, щоб ви почули зараз, в якій годині, які мікрорайони, які вулиці. Але отак, як і вчора було, відключили всі три черги, тому що недостатність потужностей змусила відключати три. Сьогодні вранці ми відключали тільки дві. Да? Можливо, на вечір і не буде такої потреби. І ми б дуже хотіли б. Але і можливо, це я так обережно говорю, що може бути відключення і всього міста. Ми вибрали певні мікрорайони із критичними інфраструктурними об'єктами і проханням до РЕСу не чіпати, там лікарня, хлібзавод, водоканал і інші підприємства. Але у більшості випадків, повірте, над цим питанням думаємо і хочемо як по мінімуму створити незручностей у цьому питанню. І при перших можливостях, які тільки будуть виникати, ми будемо включати світло. От в цьому і зацікавлені і РЕС, і всі ми. От, і над цим питанням ми вчора вечором, до пізнього вечора думали, планували, яким чином це зробити. Сьогодні вранці от людей повідпускали, тому що є інші багато питань, які ми вам не можемо говорити, про тактику, про деякі ще стратегічні цілі і питання, але, власне, інформованість по питанням сьогодні ми подаємо в тому обсязі, який вважаємо за необхідним і можливим вам на даний час проінформувати.
Шановні жителі міста, шановні жителі нашого Новоград-Волинського району, дійсності питання надто складне. Вчора ми підготували лист і направили на всі громади, повідомили голів територіальних громад про дану ситуацію, про можливе відключення електроенергії в тих чи інших населених пунктах. Прошу всіх з відповідальністю, з розумінням віднестися до даної ситуації, яка складається в нашому Новоград-Волинському районі. Дійсності не все від нас залежить. Цим процесом керує обленерго, тому ніхто не може сказати, коли і в яких населених пунктах буде в те чи інше время відключена електроенергія.
Шановні громадяни, щоб ви всі не забували, що триває війна, і кожен з вас повинен бути готовий до того, що світло може пропасти в будь-яку хвилину, через одну хвилину, через дві, через три. І коли воно включиться, нікому не відомо. Кожен з вас повинен бути готовий до таких форс-мажорних обставин про відключення світла. Тому зарядіть повербанки, зробіть певні запаси продовольства чи води, які вам необхідні, тому що зараз ситуація не контрольована, це йде війна. Я прошу всіх ще раз згадати, що вона не закінчилась, вона триває і вона в самому розгарі. Дякую.
Шановні друзі, ще один такий момент. Олександр Володимирович це теж говорив, що багато підстанцій відключаються автоматично. Коли йде зменшення потужності, напруги, автомати підстанції відключаються автоматично. Тут теж навіть є ці певні технічні і технологічні особливості. В принципі, ми ще раз вам дякуємо за увагу і надіємося на порозуміння і терпимість, і сприяння у даному непростому питанню. Дякуємо за увагу.
Дякуємо за увагу. Да.
Да.